Що означає те, що Ісус сказав, той, хто омитий?
What does the bathing mean?
Знову ж таки, ми маємо розуміти, що вони, зійшовшись на цю останню вечерю, вони омиті були, очищались перед такою важливою подією.
Because Peter was supposed to have a bath before he came to the Lord's Supper, the last Passover. So is the feet that walks the path of this world.
Тому тільки ноги, які йшли по дорозі на цій землі, це ноги несуть наше тіло, правда?
It's the feet that takes the body. So Jesus said, you have already bathed.
Тому Ісус каже, ти чистий, тільки ноги треба омити.
So it's only the feet.
Сьогодні для нас це значить, ми вже очищені через хрещення і через Слово Боже.
Meaning today for us, we are already bathed by baptism and by the word. Amen?
Амінь.
You don't have to get baptized every day, every Sunday.
Не треба кожну неділю приймати водне хрещення.
But your mind needs the baptism of Christ to understand the will of God, to understand the purposes of God, to understand the shares you own in the kingdom of heaven.
Але ваш розум потребує хрещення Христове, щоб розуміти волю Божу, щоб розуміти цілі Божі, щоб розуміти ту частку, яка належить тобі в Царстві Божому, в Царстві неба.
So the mind needs constant sanctification and decontamination.
Тому розум потребує постійного освячення і знезараження, якщо можна сказати. Це хороше слово.
So this is a good word, decontamination.
Знезараження.